Доброго раночку. От так от у нас зраночку отакі заходи до водички. Але ж тут водичка така там, як казав Артем, мул на дні. Тобто дуже гарно тут рибку ловити. Там є такі мостики, можна туди заходити і ловити рибку. А саме Дніпро, де купатися, на ту сторону. А не Дніпро, а Вільшанка. Ось звідти отак переходимо через дорогу, і отам Вільшанка, де вже купаємося. Ну, це ми зараз з Кеті гуляємо, то далеко пішли. А отам от. Отам от ми купаємося. То нам ресторанчик. Сьогодні ще не працює. Мені здається, тут дуже класно, коли не працює ресторанчик. Тому <laughs> понеділок і вівторок тут тиша, спокій і краса. Але ж ресторанчик теж хочеться. Ми гуляємо. Іра зарядку робить. Вот. Гулять є де.
Це водяний горіх. Дивіться, ось. Ось така штучка плаває. Вона просто плаває на поверхні. І ось він, водяний горіх. Зелений. І сьогодні ми його спробуємо. <laughs> Тому що їх їдять. І от саме в такому вигляді.
Нарешті на смак спробуємо.
Да. От вони тут є. А, ні. Це не вони. Ну, коротше, от.
Спробуємо. Ми поснідали, сидимо на терасі, на оцій всій красі. Боже, вітерець дує, дуже класно. Ми з Ірою відпочиваємо, я тут новини слухаю. А дехто качається на шариках.
Дома ж взагалі немає часу займатися цим.
Немає <laughs> часу. Воно, бачите, отам вона на полу качалася. Тепер отам, ото, в неї ж там під шиєю отакий теж, як він, арахіс, арахіс.
Шийку провели.
Ой, як хорошо. Ой, як хорошо. Кеті періодично виходить до нас сюди, подивиться, що ми тут. Ось, дивиться. Подивиться, що ми тут. І назад.
Все на месте.
Пішла. Все на місці, пішла назад, але краще тут під столом через вікно, щоб все бачити. Да. Контроль на лінії. <laughs> Іра сидить, як этот, президент. <laughs>
<laughs> На троне.
На троні.
Еще эту как ее, шашку.
А, <laughs> Да. Вот. Ну і он мангальчик нас таки чекає, ми збираємося. Ми таки збираємося в магазин за дровами. Вот, і буде в нас сьогодні вже м'ясо розморажуємо, в нас сьогодні будуть шашлики. От. Ну, в общем, знаєте, заздріть нам, але, будь ласка, такою білою заздрістю, бо тут дуже класно.
Краще хай буде це мотивація вам на відпочинок.
Мотивація на відпочинок, да. Тому що, боже, тут вообще супер, супер.
9 хвилин їхали сюди. Приїхали за... Чим ми там приїхали? У нас 5 позицій, зараз буду <laughs> пригадувати. Ми ще з Ігорем вдвох, мама з Кеті залишились вдома.
Я думаю, ми все візьмемо, нічого не забудемо.
Да, нам головне решітку взяти, да, і дрова.
Решітку, да.
Купили рішоточку, вже все склали, все готово, мангал.
Тож закінчив.
Ну, а наш мангал, бачите, там він уже був розгорівся, то ми його досками накрили. Тепер страшно засунуть під низ. Боже, молнія! Все поскладали, все біжимо в хату, а далі будемо дивитися, що буде.
Зараз буде
Ми розпалили
скривати, бо воно.
Щас я
вогнище. Вогнище в нас отаке.
Кеті, ні.
Куди пішла?
Аня, я оце думаю, може ми правда потім, коли м'ясо піджариться, на сковородку
Кеті, йди з дощу. А та під дощом сидить. Отуда йди.
Що?
та яйця. Кажу, може дійсно, коли м'ясо приготується, та будуть ті кухлі, та на сковородці пережарять ті яйця, бо ми ж з
Пережарить оті яйця.
Мама, подивись, подивись,
ними нічого не зробимо.
А тут обнімашки, а тут обнімашки. І лапкою через верх. Ой, боже ж.
До нас хочеться, а не пускаємо, да?
Не пускаємо, ні.
Не пускаємо.
Лизни її вниз.
Не надо.
Надо.
Нет.
<laughs>
Не можна лизати це. А що це ти робиш?
Дощ.
<laughs> Це твій імпровізований дощовик?
Да. Вот так. Кукусики.
Ого.
О.
Угу.
Нормально?
<laughs> Вдачі.
Нормально?
Угу.
<clears throat> Я тут можу ще дирки проробити.
Ха-ха, для рук.
Для руки, щоб руки запхнути. Так, щас проріжу.
Це буде дуже цікаво.
<laughs> В общем, ми гуляти.
Давай. Давай. Там дощ.
Угу. Усім доброго раночку. Така чашечка кави. Яка чудова погода, якби тільки ви могли собі уявити, що було вночі. Мама дорогая. Гриміло. <laughs> Було просто, просто капець. А щас дивіться, яка краса, тиша. Ми з Кеті вже погуляли, вже помили лапи, але ж хто така Віка, щоб це все не зняти. Тому це все в неї на каналі.
Ой, Боже, тиша, нічого не. А вночі все зривало. Ми думали, що наш домик полетить. Я згадала, що він стоїть на підставці. Ой, Боже, все. Отам у нас <laughs> жарилися шашлики вчора, сьогодні там вода. Хорошо, що ми вуглі запрятали. Ой, в общем, класно. Ми гуляли дуже класно, тому що нікого ніде, бачите? Кеті як гайнула отут. Ой. Я тільки кажу, Боже, тільки побачила хвіст десь отам, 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 далеко. Ну, в общем, ранок у нас класний. Та й ніч була класна. <laughs> Просто стрьомненька. А я на оцей кущ, дивіться, вночі. Боже, що воно таке? Отут наче якась глиба. Думаю, <laughs> може, на нас щось сунеться. Ні, а то от зранку побачила. Це дерева. Проходимо далі. <laughs> Все як завжди. Отак. Ідемо далі. Отак. А де звір мой? Ага, а тут отак. Дехто вже поснідав. І воно, да, сохне. Так, я тут вже зробила м'ясце. У нас вчора залишився кусок, не доїли. Сирочок, помідорчик, огірочок. Я вже попила кави. В общем, все добре. Зараз будемо яєшню їсти. <laughs> Ми ж вчора яєшню жарили. Дивіться, отам нас чекає скрембл. Омлетик отут у нас. Тут у нас омлетик. Оп, отам він, бачите? Не буду. <laughs> Стояв вночі отут під дощем. Ну, це ж герметично все закривається. Бачите, мені зіпсували сковородочку мою, гріль. Але я думаю, що в мене є посудомийка, <laughs> яка все відмиє. Думаю, що я ще не зняла. <laughs> П'ємо слабенько. <laughs> Не все вибили, не все. Поки що п'ємо коньячок, день третій. З колою. Але ж у нас ще воно і горілочка є. <laughs> Ми робимо, як називається, коктейлі. Коктейлі п'ємо. Сьогодні будемо грати в карти.
Що у нас ще? У нас ще масло треба достати. Що ж ми граємо?
Віка тільки що зняла весь сніданочок, ось вона сидить. Хто така Віка, щоб не зняти сніданочок? Але я сміюсь не з того. Ну, ось вже омлетик ми виклали, я ж показувала, він був у нас. Дивіться, який класний.
Так, це ми зайде.
Але ото з приводу конфеток, вона вже 2 дні знімає, каже, отак ми поїмо, а потім конфетки. От я думаю, коли дійдемо до конфетки, чи з собою повеземо назад?
Ми сьогодні з'їмо.
В общем, всім смачного. У нас сьогодні грандіозні плани. А до речі, вилізло сонце на дворі. Може, ще й взагалі. Бо ми планували, що цілий день дощ, і ми будемо грати в карти. Смачного!
Дякую.
Дубль два. Дубль два. Сьогодні ми ось назбирали. У нас є розпалювач, бо дрова мокрі. Вот, Кеті вже копає. А ми сьогодні що жаримо, дівчата? Окорочка. Іра знімає і мовчить.
Бьодришки, курінні,
А бедра ж. Бедра, бедра, бедра. І одні в нас стегна, одні в нас попалися з этого, господи, скажи, я скажу, домашня курка, бройлер, бройлер.
стегна.
Да, помилкова, ну нічого.
Помилково, да.
Так, підпалюємо це все, ми підпалюємо. Оп. Ой. Так, все. Горить.
Може, з цього боку зайди підпали, бо вітер.
Та воно загорілось начебто.
Та там загорілося, але треба, щоб воно навкруги пішло.
Зараз я на його помахаю. У мене є махалка.
Да.
А махалка в нас, ага, все, так.
Он вона.
А ото копає, бачите? Так. Дубль два. Не все так швидко. Ану. Ану.
Що вітер задуває, да.
Вітру немає, <laughs> наоборот.
Та начебто трошки вже з'явився.
Я так вчора теж ото підпалювала, підпалювала, потім як палахнуло.
Там дуже класний пірс. Я туди ходила. Він великий, там спуск у воду, як в басейні.
Да? Дубль 2 не вийшов, дубль 3. Дуже ж все сире, постійно ж все мокло. Так, Віка знайшла газетку, не кричи.
Ні, Кеті.
І кинула, ламала, ламала маленькі дровішки і кинула кудись не туди.
Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо, каже мені, тихо, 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 тихо. Там ще покладе дровішок. Ох і Віка, ага, все бігом горить. Все бігом горить.
А ти, не бери і махай, бо зараз не буде вогню.
Махать.
Конечно.
Віка, махай. Ну, бо діло в тому, що як махаєш, то бігом згорає та газетка і все.
Так що повинна загорітись палки.
<laughs> Повинні.
Ми знаємо.
А вони не хочуть.
Повинні загорітись, да.
Боже, допоможи, Боже, допоможи. Боже, допоможи. Розгорається. От.
Подожди.
Машу, машу, машу.
Що ви думаєте, воно все одно потухло. Я не знаю, ще так не було складно розвести вогнище. Це вперше таке, що неможливо.
Так, друзі, я ридаю. Я ридаю. Просто жесть. Потому що вот я, Віка, дивись, я не уявляю. Я вже не вірила, що ми його розпалимо. Сльози з очей, диму, весь участок в диму. Але в нас нарешті
Вся база в диму.
база, да, в диму, у нас нарешті жариться курка. Вот. А ото, отам от, ходить, пішла на мостик.
Кеті пішла на місто.
Не вздумай пригать. От виходь оттуда, пригать не можна. Що, не можна з берега зайти, треба з місточка залазити. Давай, роздолье їй, звісно, тут, що так сказати. Цілий день отут по кущерям лазить. Іди сюди, Кеті, все, давай. Там не наша територія, Кеті. Гуляти тут. Да, отут біля нас. Біля нас. Так я ж вам казала, що...
Так і не зря, Таня, так і не зря Таня сказала.
Да, я вам казала, що якщо ми зараз не пожаримо, а потім вжаре дощ, то буде нам <laughs> те, що вчора.
Пить вариться, да.
<laughs> Але ж яке в нас було смачне м'ясо.
Ой, да, дуже.
Ми сьогодні зранку ще доїдали. І навіть Кеті досталося. Так що все класно. Да? <laughs> Оце, бачите, це отакі дверчата такі. <laughs> Отак під домиком. Ото.
Це те, що нас врятувало.
Да, те, що нас врятувало. Там дощечки, там, не дивіться, як закривається. Оп! І все. І я не знаю, як Віка його знайшла.
А двері була відкрита.
<laughs> А, відкрито було, бо тому що ось отак. От.
Вона відкрилась сама.
Начебто стоїть отак домик.
І я побачила, що там щось.
А то побачити треба за щолочку. Там раз, а там дрова. І там картонка, і там усе є. От. Так що все клас. Так, курка. Курка вже майже готова. Пан Віка займається куркою.
Дівчатки, я пропоную по одному бедрышку
Горить, горить.
А ну, подивись.
з'їсти зараз.
Іра фотографує оцю красу. А я роблю зйомочку. Ай, це капець. Ми зараз оце беремо, ідемо на берег, на місточок і будемо це все їсти і пити коктейлі. Ой, подивіться, як ми влаштувалися. Це вообще клас.
Ось. А отут яка красотіща. І оце ми тут будемо зараз обідати. Тому ж задовбалися ми всі. Ні, ми не з куркою задовбалися, ми задовбалися з розпалювачем, з вогнем, з тим розпалювачем.
З вогнем.
Кеті, ти хочеш стрибнути в воду?
Ні, <coughs> вона не зможе.
Ні, потім ми з тобою спустимося. <laughs> Тут спуск є, я з нею спущуся. Віка це зніме. <laughs> Віка повертається. Як вона залазила в неї на каналі,
Ну, треба буде вам туди опливати.
Ну, важко, да, я теж так думаю.
а як вилазить в мене на каналі.
Я з моєю ногою я точно не полізу.
Да. Не вистачає однієї сходинки.
Да. Нічого, я піду туди поплаваю.
Вилазь давай, зараз я полізу.
Ой, хорошо.
Хорошо тобі?
Ну, а вода хороша?
Ну все.
Да, класно, вода супер.
Ну, все.
Другий пішов. <laughs> Я вже покупалась.
Каже Віка, що не вистачає. А так почекай, мені треба, щоб на що мені мочити волосся.
Да. А я намочила свій хвостик.
Ну, ба, ти ж в кепочці.
Да.
А я що так?
Я покупалась. Значить, там ота остання сходинка, і до води треба сідати жопою і падати. Ага, немає.
Немає, да?
Да.
Поняла. Поэтому надо якось робити отак, потом отак, да? Потом надо повеситься.
На оту трубу спробуй ще ноги
Отам маленька трубочка ще є.
Оце ж да.
Я ту маленьку трубочку на зворотньому шляху побачила, коли вилазила.
Да, на неї можна було.
Кеті, доганяй.
Давай.
Ні, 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 Кеті, ні, ні, не можна.
Чого? А що, високо?
Ну, вона з головою зараз пірне в вже вода.
Не надо. Да, не, ні, я пливу до тебе. Я пливу до тебе.
Кеті, ми зараз підемо там з берега і поплаваємо.
Да.
Та вона і не збирається, все, вона вже все поняла.
Збирається. Я ж бачу, вона вже у неї був задній присід.
Збирається, ти бачиш?
А?
Задній присід був і вже збиралась. Ні, я вихожу.
Відштовхуватися. Там на оту трубку став ноги, Віка так ставила.
Та дай кудись знайду поставлю.
Да.
Нет.
Кеті, відходь.
І оп.
Ага.
І ще раз. І оп. І оп. Все. Все, я здесь. Ой, мой золотой. Я здесь, мне можно влезать. Такой мой золотой.
Это любов. Ну що, як водичка?
Бомба.
Да.
Бомба.
Клас.
Воно люди вже поплили.
Ой, боже, як хорошо.
О, да.
А, сьогодні вже бачиш, що ті дають на прокат. Ну, да,
Сапе, да.
О, вітерець задув. Не було вообще ж.
ми ж покупалися, вже треба вітерець, щоб задув, а як же?
<laughs> Щоб обсохнути, да.
Так, ну що?
Дубль 2. Чи який уже?
Ні, це вже дубль 4. Віка розпалювач, а я шашличник.
<laughs>
Дивіться. Дивіться, яка краса. Ото поки я бігала, один бачок загорівся, отам загорілась паличка.
Але ж ми вже так пристосувалися, що все, нижче опустили. От сюди досточку, сюди паличку, там камінці, куди ти пішла?
Кожним днем все краще і краще.
Да, нас тут залиши на
Місяць.
А на місяць.
Ми тут всю базу будемо годувати.
Да.
В чергу будуть будувати, строїтися.
Да. Ну, нічого в нас, <laughs> скажімо, не пропало. Поки ми сходили купатися, все вже бачите. Прийшли, а тут такі углі. Кажу, дівчата, бігом достала. Морожені, морожені оці бедра. Я їх прямо морожені посолила, поперчила, все, і туди бігом. І от, ну, класно ж. Так, у нас отак закінчується день. Отака погодка. Я вже прийшла з собакою.
Ти плагіатиш.
Я плачу. Надо чекати.
Я тільки що так само все зняла. Ми ракурс міняємо.
Ракурс мінять. Так, Віка теж воно вже з картішками. Кока-кола. Майже. <laughs> Ну, все. Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.